Про все важливе, що стосується України, у впливових світових засобах масової інформації, дивіться у програмі «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 6 жовтня, понеділок. Головна новина, безумовно, що стосується Європи, це відставка прем'єр-міністра Франції Себастьяна Лекорню. Він подав прохання про відставку президенту Еммануелю Макрону. Він прийняв, там зараз політичний там почався хаос, всі партії сьогодні зустрічалися, приймали рішення, тиск на Макрона збільшується, йому треба вирішити, чи знову призначати чергового четвертого вже прем'єр-міністра Франції за той рік після тих дочасних виборів, які він вирішив проводити після поразки його партії на виборах до Європейського парламенту, чи оголосити нові дочасні вибори до національних зборів, Національної асамблеї парламенту Франції, Нижньої палати. Але все-таки є і новини, які стосуються України, є і не дуже для нас приємні, є і, скажімо так, новини, які дають певний оптимізм. Отже, давайте разом подивимося, що писали у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Іспанії, Німеччині, Італії про Україну чи про події, які стосуються України. Газета, американська газета The New York Times, з якою, до речі, судиться Трамп, там на мільярди він судиться, пише про ситуацію в нашій збройовій промисловості, про корупцію, історію корупції в тій збройовій промисловості. Ну, про це ми сьогодні говорили з вами в програмі «Злий понеділок». Частково також про корупцію загалом. Ну, тут, зокрема, про це, що Україна тепер має більше виробляти своєї зброї, бо підтримка Трампа, вона не є такою, яка би гарантувала, що все буде добре, обмежені вже і фінансові можливості Європи. Тобто всі ці гроші, які надходять в Україну, вони витрачаються на своє виробництво, і там пишуть про успіхи, ну дійсно там у нас з дронами все добре. Але, безумовно, є ситуація, яка викликає занепокоєння. Ми це прекрасно з вами знаємо, ну і про це пише і New York Times. Зокрема, що Україна створила оборонну промисловість, виготовляючи тисячі артилерійських снарядів, броньованих машин та безпілотників у запоморочному спектрі моделей та можливостей. Це загалом вважається ключовим успіхом у боротьбі з російським вторгненням. Ну, поки що так, але ще треба нам, безумовно, свої балістичні ракети. Там, звичайно, багато останнім часом щось говорили про Фламінго, ну, тут є питання. Але будемо сподіватися, що все-таки все у нас буде в цьому сенсі добре. Ну і The New York Times пише, що внутрішні урядові аудити, які переглянула американська газета The New York Times, показують десятки контрактів, підписаних протягом трохи більше року, а також випадки затримки або неповних поставок та передоплат за зброю, яка так і не надійшла. Ну, мова йде про те, що одним із предметів занепокоєння урядових аудиторів, які перевіряють військові витрати, є неодноразове укладання контрактів без пояснень компаній, які зробили вищі пропозиції, ніж їхні конкуренти. Тобто, бачите, є такі вже у нас урядові аудити, і от до них мав доступ і американська газета The New York Times, і про це вона сьогодні пише. Ну і, зокрема, що укладання контрактів з учасниками торгів, які запропонували вищу ціну, саме по собі не свідчить про корупцію чи перевитрати, яких можна було би уникнути. Але все-таки наводить конкретні цифри. Урядові аудитори, які перевіряли закупівлі, здійснені Агентством оборонних закупівель України з початку 2024 року до березня цього року, не висували звинувачень у крадіжці чи розтраті, хоча й передали деякі контракти правоохоронним органам для оцінки. Ну і наводять, що там цей 465-сторінковий огляд виявив, що десятки контрактів на артилерійські снаряди, безпілотники та іншу зброю не були укладені з найнижчою ціною. Різниця між найнижчими цінами та контрактами, фактично укладеними агентством закупівель, становила щонайменше 5,4 мільярда гривень або 129 мільйонів доларів, як показали перевірки. Тобто на 129 мільйонів доларів з початку року, так, 2024 по березень, ну от за рік фактично так знайшли. Ну, нічого насправді приємного. Reuters, Велика Британія. За даними Reuters, американські дипломати мають повідомити країнам-членам Організації Об'єднаних Націй, що кубинський уряд активно підтримує вторгнення Росії в Україну і до 5 тисяч кубинців воюють пліч-о-пліч з російськими силами. Ну, пише про те, що після Кореї, так, от, Куба активно бере участь у війні Росії проти України. Ну, нічого тут, звичайно, доброго насправді нема. Британська газета The Guardian. Після перемоги мільярдера Андрея Бабіша на парламентських виборах у Чеській Республіці виникла перспектива того, що підтримка України з боку ЄС буде ще більш ускладнена деякими його членами. Ну, фактично, так він доєднався до Віктора Орбана, до Роберта Фіцо. Ну, і передвиборча обіцянка Бабіша припинити військову допомогу Україні якраз і зближує його з ними. Ймовірний майбутній прем'єр-міністр пообіцяв переглянути міжнародну кампанію, очолювану Чехією, розпочату нинішнім чеським урядом, який поставив Україні 3,5 мільйони артилерійських снарядів з 2024 року. Він також заявив українським ЗМІ, що Україна не готова до Європейського Союзу і що спочатку ми повинні припинити війну. Бабіш сказав, що готовий обговорити це з президентом України Володимиром Зеленським. Ну, побачимо, до чого вони домовляться і які рішення він буде приймати у випадку, якщо стане прем'єр-міністром. Ну, він насправді дійсно фактично не має якихось жодних аргументів проти, щоб він не став прем'єр-міністром, новим прем'єр-міністром. Він, до речі, вже був прем'єр-міністром Чехії у 2018-2021 роках. Французька газета «Le Monde». Володимир Зеленський хоче експортувати українську зброю для фінансування тих видів зброї, які необхідні для оборони. Ну, він зробив таку заяву, сказав, що виробництво безпілотників і ракет досягне до кінця року 35 мільярдів доларів, це 30 мільярдів євро. Так, наступного року настав час почати експортувати нашу українську зброю, ті види зброї, яких у нас є надлишок, які тому можна експортувати, щоб фінансувати ті види зброї, які особливо необхідні для оборони. Ну, чесно, я не знаю, які види зброї може бути надлишок під час війни, і навіщо тоді виробляти таку зброю надлишок, якщо вона нам не потрібна. Але знову ж це питання достатньо таке риторичне. Сподіваюся, що все-таки не буде, як завжди. Багато наговорили і нічого практично не зробили. Хоча я не виключаю, що там хочуть дійсно певні компанії, які фінансувалися за рахунок тої допомоги, яку нам надавали, наближені до влади, що вони зараз будуть щось десь там продавати, тобто фактично будуть заробляти гроші, а не займатися виготовленням зброї, необхідної для ведення війни. Подивимось, що з того всього вийде. Німецьке агентство преси. Росія відкидає звинувачення щодо дронів у Німеччині. Ну, це після того, як у неділю телеканалу АРД канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що це, на його думку, це російські дрони в своїй більшості. От речник Кремля Пєсков, ну, він завжди потім таке спростовує. Ну, як би там не було, там в середу уряд Німеччини має розглянути там зміни до законодавства. Я впевнений, що вони будуть прийняті, щоб армія могла збивати ті дрони, бо на сьогоднішній день тільки от поліція може це робити у вигляді загрози. Тобто треба міняти законодавство. Ну і я думаю, і поміняють. І іспанська газета «El Mundo». Польща звинувачує Росію після того, як зазнала більшої кількості кібератак, ніж будь-коли раніше. Про це заявив міністр цифрових технологій Польщі Кшиштоф Гавковський. Він сказав, що цього року в Польщі було зафіксовано 170 тисяч кібератак, ще найбільшою кількістю за всю історію спостережень і перевищує 110 тисяч, тобто на 60 тисяч, ніж це було минулого року. Він пояснив, що з 2 тисяч 4 тисяч кібератак, які реєструються щодня, від 700 до 800 становлять цих атак, мають чіткий російський слід і становлять реальну загрозу безпеці Польщі. Польща вважається пріоритетною мішенню для інтернет-саботажу в Європейському Союзі і для його уряду кібератаки є частиною гібридної війни, яку веде Росія. Ну, це ніхто щоб і не сумнівався. І італійська газета «La Repubblica» про ті активи. Так, нам хотіли там, коли був неформальний саміт минулої середи ЄС, потім саміт сьомий Європейського політичного співтовариства, це 1-2 жовтня в Копенгагені, столиці Данії. Там не так не домовилися щодо репараційного кредиту, як вони його називають.
Там десь 140 мільярдів хочуть Україні дати той кредит, ну і там частинами віддавати. Україна, якщо Росія не заплатить репарації, то їй не буде взагалі віддавати. Але основна, скажімо так, частина з тих там понад 200 мільярдів знаходиться у бельгійської міжнародній фінансовій компанії Euroclear, Euroclear Bank, так, там на грудень я подивився статистику, було в них 2024 року 212 мільярдів баланс, із них 183 це якраз були ці заморожені російські активи. Ну і бельгійський уряд, безумовно, говорить про те, що якщо Росія подасть в суд, то треба, щоб всі несли однакову відповідальність. Але тут джерела пишуть про те, що реальний термін досягнення рішення щодо використання активів Центрального банку Росії буде другий квартал 2026 року, оскільки до того часу Україна почне відчувати реальні проблеми зі своєю фінансовою стійкістю. Про це повідомляють кваліфіковані європейські джерела, пише італійська La Repubblica. Тому письмова пропозиція Європейської комісії не очікується найближчим часом, враховуючи, що лідери обговорюють та розмірковують після Копенгагенського саміту, і тому немає гарантії, що вона вчасно надійде до наступної Європейської ради. Ну, на кінець жовтня в Брюсселі буде вже формальний саміт. Ну, сподіваюся, все-таки, що буде. Треба, хай краще вирішать, а потім, як настане час, і нададуть. От про такі новини, які стосуються України, які були в впливових світових засобах масової інформації, хотів вам повідомити у програмі «Зарубіжжя» і прокоментувати. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, все це допомагає моєму YouTube каналу. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!